Залужний не політик, і він не хоче цим займатися. Більше того, ну він бачить, що в Україні відбувається з людьми, які приходять в політику. Їх починають моментально опльовувати, шельмувати, обгаджувати, незалежно від того, що вони робили. А протистояти брехні в Україні неможливо. Коли включаються такі масовані речі, як олігархічні канали, російська пропаганда заходить і все інше, фактично зберегтися не можна. От я тим всім, які кажуть, ой, буде Залужний президентом, все в нас буде добре. Я кажу, а ви впевнені, що він, подивившись, як ви поводилися з тим самим Порошенком, що він захоче бути президентом України? От просте питання. Він захоче, щоб його обливали брудом, щоб відразу ж він ще не встигне пройти інавгурацію, а він же стане ворогом для всіх українців, його будуть вже звинувачувати в всіх злочинах, гріхах і всьому іншому. Чи він цього хоче? Я не впевнений, чи досі Залужний цього хоче. Я не маю досі жодної інформації, що Залужний підтвердив, навіть в вузькому якомусь колі, чітко підтвердив.